Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити про трави, які в мене ростуть. Злакові, не злакові, я в травах не дуже розуміюсь, але хочу поділитися своїм досвідом і своїм баченням трав на своїй саме ділянці. Ну, тому що, знаєте, бажання і погляди у всіх різні. Тому зараз я буду розповідати про трави, які ростуть у мене, і що мені в них подобається або не подобається. Ну, от перша травка – це просо, просо носферату. Просо носферату, зараз спробую його показати. Дивіться, які яскраві, яскраві листочки в нього. Просто неймовірні. І отаке легеньке суцвіття. Воно грає на вітру. Травичка в мене молоденька, тільки в минулому році восени посаджена. Річ у тім, що коли я почала вивчати трави і те, де їм краще рости, я зрозуміла, що просо – це досить посухостійка рослина, якій не треба багато вологі, а тут вона в мене росте з крапельним поливом, тому я її трошечки переміщу на наступний рік. Але хочу сказати, що просо серед усіх трав, про які я буду казати, для мене виявилося самим-самим гарним. Чим воно мені подобається? Ну, по-перше, воно не дуже високе. Оце просо висотою десь сантиметрів вісімдесят-дев'яносто. Це перше. Друге, воно дуже яскраве. В мене ще є одне просо, я вам його покажу. Але оце носферату просо, воно просто неймовірне, воно грає всіми кольорами. Якщо роздивитися, тут є і фіолетовий, і червоний, і жовтий. І воно дуже тендітне, воно рухоме. На вітру взагалі це чудова рослина, яка, до речі, не ламається, не падає, а вона просто рухається разом з вітром. Цим вона мені подобається. І те, що вона посухостійка, так як у мене все ж таки пісок, для мене це дуже важливо. Це перша рослина. Друга рослина – осока. Ой, як би показати, щоб не закривати тінь. Осока шоколад. Молочний шоколад називається. Ось ця осока. В одному з відео я бачила, як розповідали, що цю осоку ні з чим не можна поєднати, бо вона має специфічний колір, і всі думають, що вона суха. Я ж її, коли побачила перший раз у горщику, я просто в неї закохалася.
І зрозуміла, що ця рослина мені дуже-дуже треба. Ця рослина, вона залишається вічно отакою бронзовою протягом всього свого життя. І взимку, і влітку, і восени, і навесні вона залишається отакою, ну, вічно зеленою не можна сказати, вічно бронзовою. Тим вона мені і подобається. Навесні вона трошки вичісується, все ж таки є в неї сухе листя, яке підсихає. Її можна просто отак вичесати навіть ручками. Все це отаке прибирається, і вона стоїть знову живенька і гарненька. І вона саме жива. Якщо роздивитися, вона такого мідно-жовтого кольору, дуже така цікава, незвичайна рослина, і тим, що вона залишається весь час в такому кольорі, не пропадає, не треба її стригти ні в якому разі. Цим вона мені дуже подобається. Таких осок в мене декілька. Кажуть, що ці осоки насіваються. Саме цю осоку я не помічала, щоб насівалася. Я вам покажу ще одну осоку. Та трошечки сіється, але це мені якраз на руку, бо я хочу її розвести і посадити на контрасті з туями. Я думаю, що в поєднанні отакий бронзовий колір і зелений будуть виглядати дуже ефектно. Ну ось іще раз просо. Просо треба зрізати ранньою весною, і потім воно виходить. І осока, яка не обрізається. Далі в мене є міскантус рубікут. Ось такий міскантус з таким яскравим листячком. Листячко дуже тоненьке, пів сантиметра десь. Кіточки отакі. Кіточки в нього, скажімо так, не такі привабливі і масивні, як у міскантусів, але мені подобається цей міскантус тим, що він невеликий. Його висота десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів максимум, а з кіточками десь до метр, метр тридцять. Теж молоденький, минулого року посадка, тому що, ну, тому що ніякий. Ось в мене, до речі, міскантус мені теж подобається, він обрізається теж ранньою весною, але він полюбляє вологу. Дуже полюбляє вологу, тому без поливу, мабуть, рости не буде. Але теж такий яскравий, гарний кущик. Наступна травичка, це вже не травичка, це вже монстр. Молініявіндшпіль. І от дивимося. І пішли, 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 пішли угору. Заявлена її висота, от я відійду, щоб показати, заявлена її висота до двох метрів. Оця в мене і два з половиною вже переросла. Я її звідси буду прибирати. Я не думала, що вона так піде, але чим мені подобається, вона не агресивна, вона наростає спокійно, але її висота потребує все ж таки певного місця. Тут я з нею помилилася, прорахувалася. Тому я її приберу на задній фон, до інших рослинок. Я думаю, вона буде дуже гарно виглядати, тому що оці її е, китиці, які зверху, волоті оці, вони дуже красиві, вони не закриваються і вони такі пухнасті залишаються весь час. Ну, е, ось Red Baron. Рослина, яка в мене під питанням, вона любить вологу, хоча тут і крапельний полив, але цього поливу їй не вистачає. Вона в мене тут горить. Ну, я буду за нею ще спостерігати, і росте вона в мене в обмежувачі. Ну, якби така досить популярна рослина, яку використовують багато людей, але в мене до неї питання поки що, поки що вона в мене під питанням. Далі у нас а, знову міскантус, знову міскантус, знову осока бронзова, оцей молочний шоколад, і знову просо. Просо. Але в мене ще є отака травичка, осока мороу. Я колись е, купила у однієї жінки, через O L X купувала. Хотіла з білою смужечкою, вона мені прислала, сказала, це мороу, я на той е, час не розуміла. Це насправді осока мороу, але Irish Green, я так розумію, вона зелена. В мене вона на сонці горить, їй треба шукати інше місце. Ну і плюс вона трошки а, розростається так. Вона в мене сидить в обмежувачі. Тому я її звідси буду прибирати, бо тут сонячне місце повністю відкрите, і тут вона підгорає. Їй треба все ж таки на півтінь. Зняла відео про трави, але е, виявилося дуже велике відео, і я вирішила його поділити на декілька частин. Тому о, ця частина закінчується, і далі продовження буде. Хочу нагадати, з чим ми позна-, з якими травами ми познайомились з вами сьогодні. Просо, просо носферату, осока молочний шоколад, міскантус рубікут, яскравий такий червоний, молінія віндшпіль, Ред Барон, Ред Барон і, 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 а, і ще е, осока Irish Green. Осока Irish Green. З усіх цих трав е, мені більше всього Irish Green під питанням і Red Baron. Оці дві трави в мене залишаються під питанням, чи будуть вони в мене рости, чи не будуть. Всі інші трави мені подобаються, навіть оця здоровенна малінія, я її просто пересаджу в інше місце. Тому на сьогодні про частину трав, які в мене ростуть, ми закінчуємо. І, як завжди, далі буде.